Пару слов так.
Зараз у нас <clears throat> січень 23-го року, ми знаходимося в Донецька область. За моєю спиною знаходиться лінії оборони українського війська, яке боронить нашу землю. Звідти на нас йдуть росіяни різні. Ми <clears throat> ловили і вагнерівців, і <clears throat> бачили людей, які приїжджають з Далекого Сходу, тобто Сибір, Алтай, Удмуртія, Буряти, просто військових в російській формі. Ну, тут ціла солянка російських мобілізованих, десантників, всіх-всіх-всіх. Вони зібрали всю свою зграю і прийшли вбивати і руйнувати нашу землю. Якось так.
Дякую.
Да.
Працювати?
Да, на виїзд виїжджаємо. На позицію нам не кажуть, які, ну, виїжджаємо, потім узнаємо все.
Розумію.
Так що, бодрий.
Настрій, хлопці.
Хороший настрій. Йдемо, а хто як не ми. Так що все буде добре.